Сьогодні 10 лютого і у мене ось така розсада росте. Це не вся, це тільки на кухні. Ось хочу показати, значить, які в мене на сьогодні баклажанчики. Далі це газанія. Далі тут у мене лобелія, маргаритка, гвоздичка. Ось два таких контейнера. Далі ось така ось тут петунія, перчики, помідорчики тут нещодавно я висадила. Ось такі помідорчики. Далі перчики. Ось це ще у лютому. Ой, це у січні було висаджено. Далі ось так у мене зараз тут іще газанії ростуть. Це цинерарія. От, і м'ята, і меліса. М'ята, меліса. Далі я планую пікірувати маргаритки і отакі фіалки рококо. Так, у нас тут на дачі виникла проблемка, з'явилися миші. Миші з'явилися ось тут. Була бумага, я її викинула, погризана. Потім ложки, вилки і були їх остатки спражнення, ці як какашечки. От. І зараз я хочу покласти сюди такі купила клеєві пастки. Значить, ця розкривається і всередині ложиться приманка. Спробую цю. А ця вона якось строїться ось таким домиком. Але, можливо, можна цей домик не строїти, а покласти так якось без цього домика. Зараз розкрою, подивлюся. І будемо ловити так, тому що у нас тут хоч і кіт, таких проблем не було. А зараз чи тепло на вулиці. Так, тут знімається ось це. Так. А далі як? Крок перший зняти, крок другий. Складіть хатинкою по пунктирній лінії, щоб клейка поверхня була всередині. І розташуйте складену хатинкою пасткою довгим боком вздовж стіни.
Рекомендую харчову приманку. А можна не складувати. Так, не буду я цю хатинку строїти. Тут все ось липка поверхня. Так от. Сюди покладемо. Так, ось насипала, поклала. Просто і все закриваємо. Будемо бачити, куди воно спіймається. Так, сьогодні ми прийшли, покормили Масяню і будемо дивитися, що ж тут у нас з мишами. А з мишами у нас нуль. В этой нема. Ось. Правда, одна какашечка лежит. И в этой тоже нету. Они то ли убежали, то ли это, я не знаю. Котюнечка, маленький. Соскучился, да? Скажи, на ручки пришел. Соскучился. Что? Все. Ух ти, котюнечка моя. Їсти став погано. Щось привожу. Ой, корм. Він щось полискає. Остаються в тарілочці ці осталося, залишилося і все. Я поставила, приїжджаю, а там знову він лежить, той корм. Воно не вонюче нічого, але він його не з'їдає. Приходиться потім висипати котам, да, Масяня? Відношу котам, висипаю тим котикам, котрі з'їдають все за милу душу. А Масянському знову даю свіженьке. Ось він трохи поїв, зараз посидить на ручках. О, побалую його, поглажу і будемо їхати додому. Да, кіцюля? Ти мене слухаєш, да? Вуха навострив, слухає. Нет, это дворы вообще-то. Чи сюда? Сейчас еще заблудимся.
Да нет, тут не заблудишься. Тут не заблудишься, дорогая.
Угу.
Ого.
Потихонечку тут.
Блин. Где ж она?
Вон туда дальше.
Да, дальше, дальше. А можно было бы на следующем.
А я ж тебе казала, на следующий поворачивать.
Да там светофор.
Там лучше дорога.
Да ладно, дороги тут. Тут кругом такие дороги. Нам все равно тут поворачивать, блин. Пицца.
А где ж?
Поворачивай дальше, там забор такой большой. А, да не, мы не туда приехали. На улице направо. А, вон там, наверное.
Ну тут склады.
Сейчас по-новому все.
А, вот склад.
Оно уже оплачено, дают вот эту бумажку, и идешь, получаешь по той бумажке.
Вот, да, справа.
Да, оце склад.
Туда подъезжать надо.
Ну, там не, оно легкое. Оно просто габаритное, но не тяжелое.
А посылочку получить.
О, все.
Спасибо. Лещенко Світлана.
Да, моя. Угу. Я ж кажу, она легкая, да, просто она габаритная.
Это я тебе о чем говорю. Ты говоришь, не туда, не туда.
Ну, сейчас уже, а раньше было там. Раньше, Юра, было там.
Я ж тебе говорю, я что...
А сейчас по-новому сделали. Время меняется, все новое. Нова пошта, все красиво. Тут нова пошта, тут поряд склад. О. Купила, я заказала на там сайті Агропром, сад, огород. Дві посилочки плюс крапельний полив.
Вот, видишь, трубу. Еще ничего не сюда.
Ага. Ладно, сідаємо далі. Посилочка моя залишається на дачі, тому її треба тут розпакувати. Ось. Так, один парничок. Так, есть кілочки, прищіпочки. Есть вот така лента. І ось Бумажечка така. Так, і другий парничок. Ось. Є у нас такий кусок. Так, це для парничка. І все. І все. Бумажечка теж ось така є. Агропром, українське виробництво. Ну, надіюсь, воно все буде, зробиться і буде працювати. Все, ящики пусті. Ну, нема нічого тут. Ой, а тут була друга спроба і нічого нема. Какашки есть, картошка погризена. О, ловушки не працюють. Надо ті елочки подивитися, посаженные. Рома спрашивал, где они посадили. Они ж там вчера выкладывали в Инстаграме, что елочек насадили.
Ага.
Ну, они писали улиця, вулиця. А якась Архангельська, ну це ж не вулиця.
Не знаю.
Ось. Тут молоденькие понасаживали.
Так, Света, она мне
Я тебе мешаю?
видно, что ты ж камеру закрываешь. Телефоном мне ж туда смотреть надо.